Музей нафтопромисли Галичини – це історія Надвірнянського нафтопромислового району, охоплює сто п'ятдесят років, протягом яких Надвірнянщина забезпечувала нафтою цілий ряд тодішніх країн Європи, а у час незалежної України працює над енергетичною безпекою нашої держави. Історія нафти Прикарпаття дуже добре освітлена на музейних стендах і музейних реліквіях у залах, які уважно оглянув під час відвідин музею голова Надвірнянської Р Д А Олександр Кеніз. Але окрема тема – музей нафтопромислів під відкритим небом, де зібрано і встановлено механізацію нафтовидобутку майже двох століть. Причому частина установок сивої давнини повністю у робочому стані і при потребі може працювати як звичайна нова установка. Для кожного відвідувача буде цікаво побачити і першу копанку із живою нафтою. А таких творчих музейних елементів на чудовому подвір'ї музею чимало. Ідея тут закладена сильна.
Від побаченого вражений, чесно кажучи, тому що я побачив те, що теоретично десь знав, а практично побачив тільки сьогодні. І це є хороший приклад для нашого майбутнього покоління. Завдяки ініціативній групі, завдяки особисто Володимиру Степановичу тут відроджується показово нафтова галузь, починаючи з вісімнадцятого століття і закінчуючи сьогоднішнім днем. Це є, ну, надзвичайно добре і надзвичайно показово для нинішнього і майбутнього покоління.
Музейна ідея нафтопромислів Галичини, історія Надвірнянського нафтопромислового району уже діє і у постійному розвитку. Зібрані нові унікальні технічні експонати вимагають розширення території музею під відкритим небом. Пора і працю подвижників, працівників музею нафти ставити на солідну юридичну основу, бо музей унікальний і вже живе своїм життям і своїм майбутнім.
Встановлення нових експонатів, само собою. У нас є е, надія, що все-таки, по крайній мірі, в рік-два пройде, як ми зможемо встановити нафтовий шип, повнорозмірну дерев'яну установку, яка використовувалася для буріння свердловин на початку дев'ятнадцятого, середині дев'ятнадцятого століття. Ну і само собою, як для музею це характерно, ми проводимо і наукову роботу, так на вересень місяць запланована конференція. Це по темі розвиток нафтової промисловості Прикарпаття в особистостях, тобто основну увагу починаємо приділяти людям, які саме розробляли нафтові родовища, розвивали цю промисловість тут на Прикарпатті, щоб відновити пам'ять про них, вивчити історію про них, ну і, звичайно, популяризувати їхню діяльність і їхній вклад в розвиток нашої промисловості.